Що вам зробити, щоб ваші стосунки поновились? Це розкид для тих, хто хоче поновлення стосунків, хто е, бачить можливість для цього. Давайте дізнаємося у карт, чи можете ви взагалі щось зробити, щоб поновити ці стосунки, і якщо так, то що вам потрібно зробити, щоб стосунки поновилися? Е, хто у нас ви? Ух ти, два старших аркани, дивіться, людина непроста, непростої вдачі, але дуже-дуже сильної енергетики. До вас тягнуться люди і летять, як ті метелики на світло. Ви досить гарна людина на зовнішність, у вас магне... такий магнетичний погляд, і ви вмієте наче причаровувати людей. Якщо мене дивляться жінки, то таку жінку часто називають відьмою, бо ви маєте якусь дивну владу над людьми і можете зачаровувати їх навіть своїм поглядом. Якщо мене дивиться чоловік, то таки ви також маєте владу над людьми і можете таким чином впливати на них, що вони йдуть за вами, як за своїм лідером, слухають вас, підкорюються вами, вам, і жінки вас дуже сильно люблять. Тобто людина не банальна, не тривіальна, не, не тривіальної вдачі, і в те, що відбувається у вашому житті, зазвичай це як наче, знаєте, якийсь серіал, який нарочно не вигадаєш. Добре, то е, чи е, можете ви якось вплинути на те, щоб стосунки поновилися? І якщо так, то що вам потрібно для цього зробити? Ну, стосунки у вас кармічні, непрості, м'яко кажучи, як і всі кармічні стосунки. І, скоріш за все, це ситуація, коли ви знаходитеся між двома партнерами і повинні, перш за все, зробити для себе певний вибір, кого ви обираєте і з ким ви ці стосунки хочете будувати у майбутньому. Чи можете ви якось вплинути на те, що відбувається зараз, і чи у вашій владі поновити ті стосунки, які зараз на паузі? Так, можете, можете. І ви багато про це думаєте, фантазуєте, уявляєте певні собі якісь кроки на цьому шляху. І, в принципі, ваш партнер – це король Пентаклів, людина, яка стабільна і така, знаєте, дуже впливова, я б сказала, можете вплинути. Паж жезлів каже, що у вас є і можливості, і ресурси, і ви вже навіть знаєте, яким чином ви це будете робити. Ви у своїй уяві вже прокрутили цей сценарій. Скоріш за все, ви намагаєтесь щось написати, якось через такий шлях вийти на зв'язок, і так можете. Тож дійте.